Так, я вітаю вас на моєму каналі. Значить, не міг дочекатися вихідних, щоб зняти вам відео про вітрове скло. Багато дуже було запитань після мого відео останнього, як я ганяв на ліфані своєму. Значить, питання були, чи хватає кріплень лобового, ну, вітрового, то есть скла, чи є дребіжання, ну, чи воно нормальне для цього мотоцикла. Значить, нагадую, у мене Ліфан сітір 200. Значить, установив лобове вітрове скло. Отак збоку, місця мало в гаражі, щоб зняти, отак збоку воно виглядає, значить, і знизу воно в мене легенько притуляється ось до, будемо казати, до приборки. Це у нас приборна панель. О, коли в Русі я їхав, був сильний вітер, і отам, де притуляється до приборки, отаке дребіжання легеньке було. О, я думаю, що я його все-таки так виставлю, щоб воно в мене було, не торкалося приборної панелі. І думаю, нічого не буде, ніякого дребіжання. А по вітровому, як воно захищає, значить, коли я їхав, вітер спрямований був мені в лоб шолома. Тобто я прочувствував всі ці вітри, які дули, і всі мені йшли в лоб. Я думаю, що порадите? Чи нахилить вітрове, будемо казати, ще поставити рівніше, щоб поток вітру піднімався вище. Чи купити такий дефлектор, чи як він там правильно називається, зверху, який спрямує поток вітру вище голови. Ну, по кріпленню не знаю. Мені кажеться, жорстке, хороше кріплення. О, я його ще покручу. Якщо буде на вихідних нормальна погода, може ще вийде ще раз проїхати. О, і поекспериментую з нахилом вітрового скла. Таке коротеньке відео хотів вам засняти. О, і кофр теж поставив. Чулим отак тарабанить. Зараз візьму ключ, відкрию, покажу, що думаю зробити для того, щоб він так не тарабанів.
Значить, у нас тут ніякої нема резиночки. Думаю, купити такий уплотнитель звичайний, який клеїться на двері вдома. О, і поклеїть сюди між двома цими кришками. Думаю, що воно оце все пропаде. О, тому що перед цим, як у мене не було кофра і вітрового, мотоцикл їхав тихенько і ніяких додаткових звуків у мене не було. Зараз у мене появилися легенькі, ну, вітер був великий, коли я катався. Отут легеньке дребіжання, то що торкається сам вітровик, торкається оцієї панелі. Все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, чекаємо вихідних. Я думаю, що покажу. А, бачите, моя ще планетка. Може, ще вдасться, найду час на планетці поїздить. На ходу, все добре з нею. О, будете неодноразово бачити на моєму каналі. Все, всім дякую, всім пока.